Мотивація яка? Що захистити свою країну, мотивація ж.
Не хотілося б зустріти ворога у тапках, в халаті удома в Житомирі.
Настрій бойовий, зустріти ворога готові.
Це спеціалізована точка кулеметного розрахунку для враження повітряних цілей низьколетящих. Я спеціально снабдив ленту. Трасерний патрон допомагає нам у цьому. Трасерний патрон – це патрон, пуля котрого спалахує на відстані від там, десь 100 метрів від ствола і дає змогу прицілитися вночі, особливо вночі. На північному кордоні почав службу з тих пір, як вступив до лав ЗСУ в структурі ТРО. До цього я служив у 95-й бригаді, першому батальйоні в 3-й роті. Передаю всім привіт, якщо є можливість. Так. В 95-й бригаді, проходивши службу, отримав, можна сказати так, поранення. Имею проблемы со здоровьем, и из-за этого в десанте не могу продолжать службу. Но таким образом, ну, в новосформированные части мне позволили вступить в лучшем своем качестве. Как
Пішли ми сюди всі добровільно, з першого дня. Ніхто нас не заставляв, не просив. Стоїмо ми тут рік. Погодні умови складність. Якщо йдуть дощі, тяжко, і в бліндажах вода, і в окопах вода. Але я думаю, порівняти з тим, що проходить там з хлопцями, то ми на курорті.
Ну, до лав Збройних сил я потрапив ще в 93-му році, срочну службу служив, а вже на захист країни став <clears throat> безпосередньо ще в 14-му році. В АТО брав я участь в складі тоді 59-ї бригади, 10-й мотопіхотний батальйон. Ну, в основному ми постійно знаходимося в готовності, постійно наші підрозділи проходять бойову підготовку. Всі йшли сюди, <clears throat> так сказати, на добровольних началах. Всі усвідомлювали, куди йшли. Ну, все нормально. Зараз допрацьовуємо. Ну, в основному у нас направлення йде на бойову підготовку. Ми прорабатуємо всі варіанти, всі повністю, від оборони до наступу.
Ми знаходимося на позиції опорного пункту, який необхідний для зупинки противника всіми наявними засобами протидії. Позиція облаштована досить непогано. Є багато наритих окопів. Вони оббиті, як би сказати, деревиною для того, щоб позиція не засипалася. Є багато схованок та засідок, які дозволяють нам маневрувати та забезпечують надійну схованку від противника. Да, у нас є БПЛА, ми здійснюємо огляд території постійний. Ми знаходимося на тактичному полі. Тут ми відпрацьовуємо завдання, які поставлені нашими керівниками. Тут ми символи відповідні є, так сказати, російські. Ми тут відпрацьовуємо двійки, ми тут тримаємо колони, метаємо гранату, тримаємо оборону, умовно ділимо наш підрозділ на декілька субпідрозділів, які одні займають оборону, другі, як би мовити, здійснюють наступ.
Ну і останнє питання. Що думаєте про нашого ворога? Та? От яке відношення у вас до нашого ворога?
Ну, якщо я тут і зі зброєю в руках, я думаю, що це вже лишні питання.
Що говорити про ворога? Вони зомбуваті по-своєму. У нас мотивація, а в них зомбація.
Ми обов'язково переможемо. У нас, ну, грубо говоря, у нас нема вибору. У нас нема вибору, за спиною хата рідна.